Всім доброго мирного дня, всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Сьогодні докопали все. Отак, подивіться, як у нас ліжечки готові. Отакі розори. Геть скрізь. То ми грабельками тут поправимо. І можна буде щось садити. Зараз ще морози перебудуть через тиждень. О, курочки там купаються, пташки співають. Тут у нас красуня. Одна залишилась. Знаєте, зранку трошки помекала, а зараз мовчить, поїла і відпочиває. Сонечко, тепленько, так все позеленіло в нас. Бачите, як гарно у мене цвітуть вже нарцизи тут. О. Дивіться, яка красота. Жовтенькі. Ще тут ні. А тут уже отак. Зараз покажу ще, що я роблю. Дуже починає цвісти. Наші абрикоси розцвітають. Так. Така красота. Подивіться. Дай Боже, щоб зараз покажу, що я роблю. Тут у нас це для цеплят, а тут у мене хочемо посадити клубніку. Я вже радка посадила, другу почала. Отут посажу клубничку. Отут буде клубніка в нас. 4 рядочки буде. Така працюю. Новий день. Всім доброго ранку. Сьогодні отаке. Погода вчора сонечко було, а сьогодні ось що робиться. Годуємо своїх кроленят. О, зараз я їм їсточки дам, наколотила вже.
Ось такі в мене малючки вже. Дивіться, яка красота. Дивіться, яка красота. Мисочку чистим. Дивіться, водичку всю випили. Ой, так вона. Ой, так, біжіть, гамайте. Ой, так, мама гамає, дітки. Така у нас красота. Дивіться, вже вони мають. Які ми великі. Отака в мене. Такі діточки, зараз ще водички їм налью. А, сіна вчора наложила, поїли, ще зараз наложу. Такі в мене лялечки. Підросли вже. Зараз будемо далі давати. Ще покажу. Отакий красавчик. Давайте я вас закрию. Тут у мене така ляля. Ляля манюнечка. Вже теж велике, подивіться, яке. 8 березня. Одненький да великенький такий. Ось така красота. Даємо всім зразу кроличкам, а потім кролям. Тут у нас теж. Там, о, вушки торчать. Ой, такі красавчики вже теж гамаємо. О, а це вже теж їдять. Дивіться, як просить їсти. О, зараз сітку порвеш. Треба її на дві цього закривати. О. Зараз буду кормити, зараз цих малюків покажу. Тут у чорний є. Ось така кроличка в мене тут. Така красуня. Подивіться, похолодало. І наші діти, о, два штуки, подивіться, які капасі сплять. Божики. О, ще сліпеньке, подивіться, які вони великі, вже скорочки будуть. О, такі кабанчики. О, бізі дома, бізі, бізі, бізі. Вже, бачите, холоднувато і ховаються під пух. Ой, чорний, білий, чорний.
Ховайтеся, ну. Я вас закрию. Так, о, бачите, скільки у вас тут пуху. Сидіти, бачите, похолодало. І гоп, і заховалися. Отаке в мене господарство, скільки крючків. Зовсім мало. Так, всі їдять. Ще хлопцям дам. Ой, тут їсть. І тут, і тут. А то в мене ця мається королитися. І оця. Не знаю, чи будуть, чи не будуть. Будемо бачити. Зараз ще хлопцям дам. І все. Так, цих погодувала. О, і там, і тут. Всіх погодувала, всі їдять. Ой. Все, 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 їсти. Виходимо, закриваємо. Гуси теж ждуть, нікуди не йдуть. Отакі в мене діла, отакі в мене ранкова поранка. Отам водичка є їм зразу. Бачите, треба долити відро яке, а дощ показують. Ось курочки закриті. Ще два гусаки. Їжте, їжте. Три поїдять, де підуть ці на траву. Зараз козу, мабуть, холоднувато. Отако. Всі харчуються. Тут у нас ще один житель нашого господарства. Тепер не знаю, може її не випускати, холодно. Хай їсть сіно тут, сіно тут, і там я її подложую, достає. Водичка є, хай лежить. Такий в мене така красуня, бачите, як достає. Тут там більше їсть, як тут.
Ну, не буду тепер випускати, бо кажуть, буде зараз дощ стоїть великий. Хай тут сидить. О, наша тепличечка. Я посадила тут два, ну, зараз я їх полю, принесу. О, який вже редисочка. Тут у мене капусточка. Вчора не поливала. А тут у мене отут і нема. Цвітна капуста. Вийшло тільки три штучки. Чого нема? Це тут пекіночка є, а тут нема. Треба купити, пересіяти цвітну капусточку. Брала й таку дорогу, а тільки дві штуки, три, чотири. А 40 штук треба було. Ще тепер полім. Тут у мене середня капуста, ну тут їй хватить і мені, і дочці. А тут рання вся капуста. О. Тут у нас винесла ще цвіти, хай тут стоять. Отакі в нас тут. Кажуть, буде мороз. Ну тут, я думаю, не буде страшно нічого. Отакі вже цибахи. Ще трошки, да можна буде скубати по бокам на салат. Так гарно пішли. Ти спеціально посадила в теплиці, щоб було на салат. І редисочка вже тут листочки випускає слідуючі. О, подивіться, о, яка гарна. Вже воно в'яжеться. О. Зараз теж туди-сюди. І буде редиска. Так. Такі в мене діла. Холодно. Тут я посадила клубніку. Тут такий, бачите, заслала. Знизу клейонку, наверх така пленка в нас була. Все, що було. Ой, заслала. Так зробила. О, зараз покажу. Можна стати. Ну, такий вітер холодний. Точно буде сніг. Посадила. Отак. Зараз як дасть мороз, розцвіла в мене абрикоса. То й не буде садочка. Грушечки, грушечки беруть свої.
Тут нарцизи розцвітають. Так гарно. Крокуси перецвіли. Тут так ще в нас красиво. Тут подивіться, яка красота вже. О. Так, як йти додому, то тут так жовті вже розцвіли. Так гарно. Троянди у нього як взялися всі. Тільки оця не знаю. Я її пересадила оттуда, тому й не буде. Тут як красиво. Ось такі у мене. Холодно, не буду козу випускати. От вам. Стоїть трактор. Тут. Така у мене красота.